Ми з рідним братом живемо на одній сходовій клітці. Так вийшло. Спочатку одна з бабусь квартиру спадок батькам залишила, а потім мама з батьком купили сусідню, вирішивши, що дітей у них двоє, виростуть і їм житло потрібно буде. Я старша за брата на сім років. Спочатку я пішла в самостійне життя. Вийшла заміж, народила дитину, відбула декрет, працюю в інтернет-магазині старшим продавцем. Півтора роки тому сім'ю створив і брат. Так у мене з'явилася зовиця Наталя. Подругами ми не стали, позначилася різниця у віці в десять років, але перший час відносини між нами були нейтральними. Наталя навіть могла раз на місяць ввечері на чай заглянути до мене, пограти з племінником чоловіка, поговорити. Та й на спільних родинних заходах ми спілкувалися. Як добре, як правильно ми свого часу зробили, купивши сусідню зі свекрухою квартиру, говорила мама. Тепер дві сім'ї поряд, допоможете один одному. Мені, прямо скажу, допомога не була потрібна. З сином у мене на підхваті завжди сиділа свекруха, зі школи його забирала вона ж. Батьки у нас ще працюють, а мама чоловіка вже на пенсії. А ось Наталя останнім часом почала цю саму допомогу просити. Почалося все приблизно три місяці тому, коли дружина брата була на дев'ятому місяці вагітності. «Слухай», – дзвонить мені на роботу ближче до вечора, – не можеш ти захопити з роботи хлібця, молочка, ну і сир, мабуть. Я відчуваю себе такою роздутою, так важко потім з пакетом на четвертий поверх підніматися, а тобі ж все одно по дорозі. В принципі, звичайно, мені по дорозі. Магазин недалеко від нашого будинку, та й захопити пляшку молока і буханку хліба зі шматочком сиру мені не важко. Все одно я теж продукти додому несу. Тільки ось такі прохання стали регулярними, буквально за кількістю моїх змін в тиждень, а гроші за продукти Наталя мені стала забувати віддавати. Так хочеться винограду й сирків, жалібним тоном дзвонила родичка. Купи, га? Та ще б гель для прання, ковбаси якоїсь. Якої? Ну ти сама вибери, ви ж краще знаєте, яка хороша. Я почала злитися. Мало того, що гроші мені віддавалися через раз, так ще й тягати продукти на дві сім'ї важкувато. Брат допізна працює, так і магазин у нас теж закривається о двадцять другій годині. Навіть чоловік помітив і насварив мене. Довго ти отак будеш носити все це? Самі ми з чоловіком на закупи їздимо раз в тиждень. І не до мене в магазин. У себе я купувала ті самі хліб і молоко, ну і іноді щось по дрібниці. Я Наталі сказала, мовляв, нехай її чоловік візьме на себе доставку продуктів. Він навіть може з нами їздити закуповуватися, запропонувала я. Брат з нами їздити не став, але на якийсь час з проханнями принести те або інше родичка мені не надокучала.
Потім у мене племінниця народилася. Потім брата послала на двотижневі курси підвищення кваліфікації. Тут Наталя знову про мене згадала. Всю ніч не спали, дочка кричала, зараз заснула, а вдома просто конем грай. Не могла б ти купити молочка, хлібця, курячу грудку і сир? Я ж мати грудної дитини, а вдома стільки справ, стільки справ. Гаразд, думаю, раз братик мій у від'їзді, допоможу. Хоча в чому труднощі одягнути дитину і піти в магазин? Навіть коляску тягати не треба. У нас внизу є відсік на замку, де всі, в тому числі і Наталя, залишають дитячий транспорт. Купила, принесла. Наталя швидко взяла пакет і, сказавши, що дочка кличе, треба до неї, зникла, а двері зачинилися. Коротше кажучи, за ці два тижні я принесла продуктів дружині брата на тисячу сімсот гривень. З них мені одного разу віддали двісті п'ятдесят гривень. Все. Братику, сказала я, коли він повернувся, давай гроші, я твоїй родині продукти купувала, з тебе тисяча чотириста п'ятдесят. Ну не знаю, чому вона не віддала, може в неї грошей не було. Так вона і раніше мені частенько за продукти забувала гроші віддати. Спасибі за допомогу, подякував брат. Але Наталя завжди говорила, що ти принесла стільки-то на таку-то суму, і я їй давав гроші, щоб вона тобі повернула. Брат з дружиною поговорив. Як він розповів, дружина просто відкладала зекономлені на продуктах гроші в скриньку на всілякі приємні дрібниці для себе. Соромно, сказав Вадим. Ти вже вибач. Ні, я в грошах її не обмежую, звіту особливого не прагну. Хоча вона марнотрат, контроль за нею потрібен. Чому вона так себе вела? Вибач, не купуй нічого більше, добре? А через тиждень після розмови дружина брата з коляскою зустріла мене біля під'їзду. Нажалілась? Єхидно поцікавилась Наталя. Правильно кажуть, що продавців гроші частенько до рук прилипають. Ось і ти за наш рахунок матеріальне становище поправила. Наталю, ти про що? Про що? Родичка перейшла на підвищений тон. Про гроші, які ти з мого чоловіка взяла. Але ж нам зараз важко, я в декреті. Але ні, сестричка вирішила за рахунок братика нажитися. Скажеш, не так? Всі знають, що вам продавцям продукти даром дістаються. Ви просто берете те, що захочете, обраховуєте покупців. Я не знаю, де ще залишились обрахування, у нас переважна більшість картками розплачується. Не хочу сперечатися про стереотипи, що склалися в суспільстві, але для мене конкретної людини на ім'я Наталя більше немає. Я і мамі з батьком, і Вадику сказала, що знати таку родичку я більше не хочу.